Нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас.
Святий,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
святий Боже,
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, благословен. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Восхваляться преподобні у славі і возрадуються на ложах своїх.
прославлення Бога в устах їх і мечі особистішні в руках їх.
Восхваляться преподобні у славі і возрадуються на ложах своїх.
Премудрість,
До римлян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Тож стараймося про те, що веде до миру і до обопільного будування, не руйнуй Божого діла задля їжі, все чисте та горе чоловікові, що їжею призводить до опаду. Добре не їсти м'яса і вина не пити, ні того, об що твій брат спіткнувся. Ту віру, що ти маєш, тримай її для себе перед Богом. Блажен, кому совість не закидає в тому, що він вирішив робити. Хто ж вагається, коли їсть, уже засуджений, бо не чинить по добрій вірі. Все бо, що не по добрій вірі, гріх. Тому ж хто може вас утвердити згідно з моїм Євангелієм і з проповідуванням Ісуса Христа, згідно з відкриттям тайни, правомочної протягом відвічних часів, тепер же об'явленої через Писання пророків за всіх народів, щоб вони корились вірі Богові, єдиному мудрому через Ісуса Христа, слава на віки віків. Амінь. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, стриманість. На все це нема закону, котрі ж Ісусові Христові розіп'яли тіло з його пристрастями та похотями, коли живемо духом, духом ходімо, не будьмо суєславні, задиркуваті між собою, завидущі одні одним. Брати, коли б хто попав у яку провину, ви духовні такого настановляйте духом лагідності, Але вважай, щоб і ти не впав у спокусу, носіте тягарі один одного, і так виконаєте закон Христовий.
Алілуя.
Алілуя.